В першу чергу хотілося б дізнатись е, твою думку з приводу загальну, з приводу сезону, яким він був для команди і в першу чергу для тебе.
Ну, я вважаю, що сезон видався добрим. Е, Нам, ми боролися за найвищі місця, тому я, я вважаю, що все добре. Як для мене, то в цьому сезоні я дебютував в основному складі, зіграв е, свої матчі та м, були матчі, де я був доволен, були матчі, де я не доволен. Но я вважаю, що в цілому все добре.
Чи спілкувався ти з Дмитром Мацапурою, який зараз відновлюється, чи щось він казав тобі після ігор, можливо, або перед початком твоєї, так скажемо, кар'єри в першому складі, в основному складі і в матчах, в стартовому складі?
Ну, я з Дімою вже давно працюю. Е, я пам- е, пам'ятаю, як він дебютував. Е, і я брав з нього при- ну, примір. І тому, ну, як сказати, були пев- певні моменти, коли після ігор ми розмовляли е, над е, деякими моментами. Ну, в цілому, я прошу не забувати, що в, в першому колі грав він. Тому в, то, в тому, що ми імі, ну, ма- маємо, в тому, що ми маємо, це заслуга Діми також.
Маємо, так? Так, безумовно. Ти пам'ятаєш свій дебютний матч в основному складі? Пригадай, що тобі казав, можливо, головний тренер, тренер по воротарям Артем Колода. Які настанови вони давали тобі перед цими, перед цією грою і взагалі?
Так, я пам'ятаю цей матч дуже добре. Тоді е, в першому момен- моменті я ж і пропустив. Е, Потім е, це був матч з Ворсклою.
Пригадай для вболівальників, який це матч був, щоб всі роз...
Матч з Ворсклою ми виграли три два. При счеті два нуль ми проігрували. Нам другий гол забили пенальті. Забили. Е, Потім нам вдалося дуже добре зіграти в цьому матчі та виграти його. Е, Що мені казали, це як-то все, все було, ну, е, поступово. Все почалося зі зборів. Е, Коли Діма Мацапура отримав травму, тоді я почав грати на, збі... на зборах більше матчів, грав, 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 і от Трен-, тренери довірили мені місце у складі, і я зрозумів, що мені треба показати себе на максимум.
Напевне, ти після кожної зустрічі спілкуєшся з тренером воротарів, як я вже казав, він щось вказує на тобі, на твої помилки, можливо, на те, що ти зіграв десь як треба, десь, можливо, не так, як треба. От наскільки часто ти з ним спілкуєшся і що він тобі каже про те, над чим тобі треба працювати ще?
Працювати треба ко-, кожен день на-, над всім, <laughs> так сказати. Е, так, ми кожен день працюємо, кожен день, е, спілкуємось. Після ігор ми бу-, бувають матчі, які ми розбираємо. Ну, а над тим, що мені треба працювати, то це вже буде с-, маленький секрет.
Взагалі, чи мріяв ти сам, що ось такий сезон двадцять двадцять три буде для тебе ось саме таким, як він є і яким він був? Чи це тільки мрії були спочатку?
Ну, я завжди знав, що це колись настане. Я старався, терпів. І ось працював, звичайно, от це сталося.
Працював, звичайно. Що б ти порадив іншим молодим воротарям, які зараз... Ну, <laughs> молодим, ти ж ти також молодий, так?
Да, да, да.
Що б ти їм порадив перед тим, як грати на такому рівні, як зараз граєш ти? На що треба акцентувати увагу і над чим працювати молодому воротарю? На твою думку?
Ну, кожен день, це, це, звичайно, кожен день старатись, тренуватись та вірити. Вірити у себе, та все буде добре.
Які відчуття в тебе були після того, як дізнався, що тебе викликають до складу збірної Ю двадцять один?
Тільки щастя.
Як ти дізнався це? Від кого?
Ну, з-, від тренера воротарів спочатку я дізнався, Артем Коляда мені підійшов, сказав, що його набрав тренер воротарів збірної Віталій Рева. Та він сказав, що я визван. Потім вже і руководство позвонило, сказало. І вже коли грали за Олександрією, то і там тренера вітали. Тобто і здесь, і, і тут мене, мене всі, ну, парні привітали, тренера привітали. Зробили коридор традиційний та пожелали удачі.
От як тобі давалися перші матчі в основному складі з приводу того, що все ж таки молодий воротар, є досвідчені гравці вже в команді, захисники, в тому числі капітан команди, які можуть напихати, якщо щось не те. Якось взагалі, взагалі ця а, ситуація була, ця атмосфера в перших матчах не була, не було мандражу чи, можливо, щось такого?
Ну, м, кстати, ман- мандражу не було. М, Я просто чекав на це дуже довго. Дуже на це довго чекав та понімав, що я не можу дати с- с- слабинку. Я го- готувався к цьому і це получив, і трапилось як трапилось.
Багато матчів на нуль ти зіграв. Ось це найголовніше для воротаря? Чи що найголовніше саме для воротаря?
Це побіда команди. Допомогти команді вигравати в кожному матчі. Надію, що в мене це вийшло. Ще хочу отдільно сказати дякую нашим воїнам З С У, тому що якщо б не вони, не було б чого чемпіонату, цього чемпіонату. І єс- якщо б не вони, я б не дебютував в цьому сезоні. Тому отдільно дякую їм. Ще дякую керівництву клубу, дякую тренерам, що в мене повірили, та усім парням з команди. Дякую.